Вітаємо вас у дивовижному світі української музики та поезії. Україна славиться своїми незабутніми піснями, що пробуджують у серці гордість, любов і надію. Сьогодні ми представимо вам кілька таких неперевершених творів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
«Ще не вмерла Україна» – гімн нашої держави. Він символізує незламний дух українського народу та віру в майбутнє. Ця пісня пробуджує патріотизм і нагадує нам про силу нації.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу промінням ти її осіни.
Молитва – це гімн духовності та надії. Цей твір проникає глибоко в душу, закликаючи нас до віри та єдності. Кожна нота цієї пісні – це крок до очищення та зцілення.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
«Ой у лузі червона калина» – це не просто пісня, це символ національного відродження. Її рядки нагадують нам про історичну спадщину та незламний дух українського народу, що бореться за свою свободу.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
«Як тебе не любити, Києве мій» – це ода столиці України Києву. Цей чудовий твір оспівує красу та велич міста, його історію та культурне багатство. Пісня наповнена любов'ю до Києва і зачаровує своєю мелодійністю. Кожна з цих пісень – це справжній скарб української культури. Це більше, ніж просто мелодія, це історія, духовність, патріотизм. Ці пісні розповідають про наші цінності, мрії та боротьбу. Доторкніться до серця України через її музику, відкрийте для себе ці неповторні пісні та станьте частиною великої історії нашої країни.